Наталія Братчик, етноспівачка, позивний «Сова», місто Дніпро. Легенда Дніпропетровщини, степовий голос України.
Туман, туман при долині, широкий лист.
Культурологиня, мистецтвознавиця, краєзнавиця, етноспівачка, засновниця та керівниця фольклорно-обрядового театру «Родослав». Вона зробила значний внесок у збереження і популяризацію української традиційної культури, зібрала понад півтори тисячі народних пісень Придніпров'я, десятки обрядів, звичаїв та старожитностей, а також створила унікальну колекцію більш ніж шістдесяти старовинних вишиванок та національного строю. Наталія виховала покоління співаків, для яких українська пісня стала частиною внутрішнього світу і сенсом життя. Вже майже два десятиліття фольклорно-обрядовий театр «Родослав» є творчою родиною для своїх учасників.
Наш колектив дійсно один з найкращих, які тільки є, тому що ми співали без музики, без музичного супровіду. Ми е, збирали, я збирала пісні, іноді діти приносили те, що вони в бабусів десь у своїх почули. І ми їх співали саме в тому незмінному варіанті, як повинно бути. До війни це було все моє життя. Це було моє дітище, були мої дітки. Спочатку приводили діток, потім мами, бабусі, дяді, тьоті. От, е, потім вже дітки, які в мене вчились, виросли, народили своїх діток, також приводили. І врешті-решт, що у нас вийшов дійсно такий якийсь великий сімейний колектив. У ньому сформувалось сім сімейних пар, між собою одружилися. І весь час діти виховувалися, я не можу сказати навіть такими великими словами, патріотично. Просто вони виховувались нашим духом, розумієте, от таким, як треба, щоб вони любили свою землю.
До початку повномасштабної війни Родослав був постійним учасником регіональних, національних та міжнародних етнофестивалів. Гастролював Європою, де українське вокальне мистецтво здобуло щире визнання.
Спів – це щось неймовірне. Якщо правильно, чисто співати, саме от я вважаю народною системою, народним співом, це дійсно щось божественне. От, ну, моя така думка, воно лікує. Ти такий піднесений, і тобі, коли ти це отримуєш, тобі хочеться ще більше дарувати. Ти даруєш більше, тобі ще більше приходить. І ось, ось це воно, ну, як, воно тримає тебе, як наче на, на небесах.
Коли війна накрила країну, її пісня стихла. Та в цій тиші ще голосніше заговорив дух воїна, дух українського народу.
Не співає, душа плаче, розумієте? Я не можу, я можу почати співати і почати плакати, а я не хочу себе тримати весь час в негативному стані. Треба, ми ж українці, треба посміхатися на зло ворогам, на зло всім проблемам.
Зараз Наталія – старша інструкторка з тактичної медицини та начальниця відділення. Вона готує військових і цивільних до дій у бойових умовах під час надзвичайних ситуацій та загроз. Особливе місце у її роботі займають діти. Вона навчає їх не лише пісням, а й умінню вистояти, вижити та зберегти себе.
Перша задумка цього табору – це відпочинок дітей від умов тих, які існують в наших містах. Тут діти не тільки з Дніпра, тут діти з Запорожжя, з Покровська, тобто з тих регіонів, де з Нікополя, де безпосередньо вони весь час бачать бойові дії. Тобто вони там живуть. І вони весь час стикаються зі смертю, з кров'ю, з пораненнями. Тобто їм це треба знати і вміти, як себе поводити в таких ситуаціях. Вчимо ми тут виживати у будь-яких умовах, з будь-якої болотяної води зробити чисту воду, яка стає кристально чистою, що її можна пити. Спалювати вогнище з будь-якого чого-небудь, тобто вони повинні навчитися цього. Ми вчимо їх надавати допомогу один одному по медицині, тобто домедична допомога. Але вона у нас змішана з тактичною, бо все ж таки діти вивчають і е, тактичне, крім тактичної медицини, вони вивчають е, тактику взагалі. І саме головна моя ціль, от дійсно головна ціль, навчити дітей не просто товаришувати, це, мабуть, не зовсім ті слова, а бути побратимами, підтримувати один одного.
Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. Митці» на телеканалі D один та онлайн-платформах.